Зараз система профтехосвіти актуальна, я думаю, можливо, чули таким проектом, зараз він називається «сто майстерень». Не чули, і слава Богу, ну ми то в темі, ми то чули, бо ми в цьому році виграли цей проект. Хто був у нас в закладі на профорієнтації, той бачив ті майстерні, які вже створені, працюють і приносять свої результати, позитивні результати. Вони на базі будівельного відділення, це на Строна двадцять один, це бувше вісімнадцяте училище, воно в народі так, напевно, і вісімнадцятим училищем, і, чи вісімнадцятий ліцей буде, з, буде, буде знане. Так от там ми маємо два навчально-практичні центри: слюсар-ремонтника і електрогазозварника. Тобто це, ну, сказати, що це там суперінноваційне, можливо, ні, але це, ну, гарні майстерні з нормальним ремонтом, з правильним обладнанням, на якому можна навчити слюсаря, можна навчити зварника, причому навчити гарно. В цьому році ми виграли конкурс і ми, ми реалізуємо проєкт з професії водій автотранспортних засобів, машиніст крану автомобільних. Що це означає? Це означає, що ми в цьому році хочемо побудувати майданчик для початкового водіння автомобілів. Направду, це дуже потрібна річ в нашому місті, тому що, ну, якщо так розібратися, то його і немає. Ті, ті, які вони є, вони досить, досить невеликі за розміром, досить складно там сумістити підготовку тих автошкіл, що у нас є в місті. Одним словом, у нас має бути свій автодром, і ми хочемо ще придбати, ні, я скажу по-другому, ми придбаємо і ще і автомобілі, два вантажних автомобілі, один легковий автомобіль. Це нові автомобілі, переобладнані під навчальні, з дублюючими педалями, з, е, з механічною коробкою перемикання передач, е, тому що хто в темі, той розуміє, що навчати на автоматі їздити на механіки так не можна, а навчати на механіка їздити і на ті, і на ті так можна. Тому ми хочемо, щоб все-таки наші випускники були більш універсальні. Тому я маю сказати, що той, хто прийде до нас навчатися на водія, <clears throat> той, напевне, буде навчатися уже на нових автомобілях. Про старі ми також не будемо забувати, тому що класний водій, він має їздити на любому. Часом телерадіокомпанія цікавиться там якимось активностями чи подіями, які відбуваються в училищі, то навчальний заклад бере участь там в кучі різних проєктів і напрямків. І ці проєкти і напрямки, вони покликані на одне – Тих дітей, які прийшли до нас і які щось хочуть, які бажають себе показати, бажають себе реалізувати, їх підтримати і показати на рівні міста, на рівні області, на рівні держави. В цьому році ми майже вже вийшли на міжнародний рівень, нам не вистачило одної сходинки. Є такий, ну, класний проєкт Junior Achievement. Це така програма з підприємницької діяльності. Одним словом, в закладі створюється така міні-компанія, придумується бізнес-ідея, і ця бізнес-ідея потім реалізується. Ну, тобто ми там щось продаємо, чи послугу, чи якийсь товар. Ми, направду, приймали участь всього-навсього другий раз. І в цьому році ми на всеукраїнському рівні ми зайняли друге місце. Тобто, я ж кажу, нам не вистачило одної, одної сходинки для того, щоб наші діти поїхали за кордон представляти державу Україна в цьому напрямку, тому що це міжнародний, міжнародний конкурс. Тому в цьому році Афіни будуть якось скучати без нас, а ми будемо прагнути наступного року, можливо, зайняти і перше місце для того, щоб все-таки, все-таки наші діти побачили Європу, я б сказав би навпаки, Європа побачила наших дітей, тому що майстерні, кабінети, то все класно. Але наші випускники – це наша основна цінність. І їх показувати, їх презентувати, показувати те, що не обов'язково закінчити університет для того, щоб бути успішним і, саме головне, щасливим, ну, напевно, в цьому десь приблизно наша місія.